Добрий вечір, мене звати Валентин Гладких, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Якось навіть незручно жебрати лайки, підписки і коментарі в той час, коли сьогодні у Лондоні вирішується доля без перебільшення всього людства. Адже саме сьогодні у Лондоні відбувається зустріч президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Великої Британії пана Стармера, президента Франції Макрона і канцлера Федеративної Республіки Німеччини пана Мерца. І, як нескладно здогадатися, говорять вони навіть не стільки про підтримку України, про продовження цієї підтримки, аби зміцнити нашу здатність чинити опір російської агресії, але я впевнений, що це основна тема сьогоднішньої зустрічі. Вони говорять про шляхи завершення війни і про шляхи встановлення миру, про критерії, які дозволять нам визначити цей варіант завершення миру як справедливий або несправедливий, але це питання в цьому контексті, знову ж таки, на мою думку, далеко не основне. А основним питанням будуть гарантії безпеки, також способи і механізми, за допомогою яких ці гарантії безпеки можуть бути реалізовані. Ну і відповідно, як нескладно здогадатися зі складу сьогоднішньої зустрічі, йтиметься швидше за все про готовність Великої Британії, Франції, Німеччини і в який спосіб долучатися до реалізації цих безпекових гарантій. Ну і зрозуміло, що на результати цієї зустрічі чекаємо не лише ми, на результати цієї зустрічі дуже сильно чекають також у Білому домі. Оскільки і у Білому домі в адміністрації Трампа прекрасно усвідомлюють, що від того, до чого домовляться сьогодні представники України, Великої Британії, Франції та Німеччини, залежить і перспектива укладання угоди. Давайте так скажемо, у мене язик не повертається говорити там про мир в тому контексті, в якому на сьогоднішній день це питання стоїть на порядку денному, але окей, про підписання якоїсь угоди, яка щонайменше зможе покласти край бойовим діям. Чекають на результати і у Вашингтоні. Ну і зрозуміло, що також чекають на результати і у Росії, оскільки для росіян також критично важливо, в яких питаннях пройдуть ті червоні лінії, умовно, як би це слово сполучення не було б вже заплямовано і затерте надмірно частим використанням. Отже, де пройдуть, умовно кажучи, граничні умови, на яких Україна за підтримки європейських країн готова йти на якісь компроміси, і за межі яких компроміси в жодному разі неможливі. Ну, а відповідно, подобається це Трампу чи не подобається, йому доведеться все-таки прийняти це, хотів сказати, до відома, але, знаєте, зазвичай, як зараз модно казати, коли вживається слово «взяв до відома», то це означає, що просто ввічливо послав геть. Ні, тобто візьме до розрахунку. Ну і далі буде намагатися скласти дві частини цього рівняння. З одного боку позиція України і країн Європи, з іншого боку позиція Росії. Ну і Штати, вони поки що намагаються виступати своєрідним балансом. Я розумію, що не безпідставно ми вже багато разів дорікали Штатам, що вони балансують це рівняння саме в бік Росії. Ну, але заради справедливості треба також відзначити, що дії Сполучених Штатів також балансують це рівняння в дуже багатьох критичних моментах і на нашу користь. Передусім, звичайно, йдеться про військову підтримку, про те, що програма придбання американської зброї за кошти європейців триває, що вона реально дозволяє українцям досягати вагомих результатів позитивних на полі бою, і, безумовно, це дає нам карти. Ну і, власне кажучи, це словосполучення сьогодні пролунало і у Лондоні від, знову ж таки, вище згаданих лідерів вільного світу, про те, що у них є на руках карти, аби грати цю партію. Отже, Дональд Трамп, говорячи про те, що у України нема карт, трохи помилявся. Виявляється, що карти не просто є, але і з цих карт може скластися доволі непогана політична комбінація. Ну, але всі, хто колись грав в азартні ігри, прекрасно розуміє, що там дуже високу роль відіграють чинники випадковості. І, відповідно, треба знати ще, які карти на руках у опонентів. Тобто тих карт, які у тебе є, іноді буває достатньо для того, щоб розраховувати на перемогу, але таке трапляється дуже рідко. Зазвичай перемога або поразка залежить ще і від того, які карти є у ваших опонентів. Але, повторюся, головне, що з тими картами, які є на руках у України, Ми можемо розраховувати на позитивний результат, принаймні цієї роздачі, якщо так можна висловитися. Ну, але я дозволяю собі висловитися так винятково, тому що подібні алегорії дуже подобаються Дональду Трампу, вони просто йому зрозуміліші. Тобто говорити якимись категоріями там західної політичної науки з Трампом абсолютно марна справа, оскільки він розуміє винятково оці от токсично-маскулінні практики. Він розуміє аргумент сили. І для того, щоб досягнути своїх цілей, треба цю силу мати, треба мати також волю для того, щоб апелювати до сили. І головне, треба бути готовим у разі необхідності вдатися до аргументу сили. Росіяни в цьому контексті продемонстрували і готовність використовувати силу. Зі здатністю, правда, вийшло не так все добре, як їм би хотілося, ну, але тим не менше ніхто на сьогоднішній день не ставить під сумнів здатність росіян і готовність росіян чинити гвалт. На сьогоднішній день питання лишається відкритим, чи готові цивілізовані держави чинити опір російському гвалту, використовуючи певні інструменти насилля або певні механізми примусу. От я схильний думати, що сьогодні саме про ці інструменти і про готовність європейців у разі необхідності вдатися до силових методів вирішення конфлікту, які росіяни якраз і намагаються перевести у силове протистояння, залежить, по суті, майбутнє людства. Ну, а Трамп, в свою чергу, демонструє те, що це не його проблема, і він не хоче туди втручатися, і в кращому випадку він може от просто бути розводящим стріли. Ну, чи про таку роль Сполучених Штатів Америки мріяли найкращі представники цієї держави і цієї нації? Ну, я не готовий зараз вести дискусію. Я схильний думати, що це абсолютно тупікова гілка розвитку. Я думаю, що вже в найближчому майбутньому і широкий загал американського суспільства про це пошкодує, і про це можуть пошкодувати американські політичні еліти, які так боягузливо, по суті, звільняють світ який, по суті, сконструювали після Другої світової війни. Вакууму влади не буває, природа, як ви знаєте, не терпить порожнечі, причому порожнечі не тільки речовини чи енергії, але й влади. Тому ця влада з необхідністю буде заповнена. І виникає лише наступне питання: ким і в який спосіб цей вакуум буде заповнений? І інтрига, яка цікавить особисто мене в цьому контексті, це чи спроможеться Європа разом з Україною заповнити цей вакуум влади. Ну, чи цей вакуум влади буде заповнено переважно, знову ж таки, Китаєм, можливо, там якісь, я не знаю, великі євразійські імперії знову ж таки виникнуть. Я сумніваюся, що в цьому розкладі є місце Росії, ну, але це предмет іншої дискусії. І на самому початку я вже сказав, що сьогодні в Лондоні вирішується, по суті, доля людства. І ця доля може, зокрема, мати такий вимір, що нинішній світ з його базовими параметрами просто зникне. Що, можливо, дійсно на замість глобалізації прийде фрагментація світу. Я не виключаю, що, можливо, відбудеться навіть фрагментизація Європейського Союзу і фрагментизація НАТО. Я, чесно кажучи, не бачу в цьому нічого катастрофічного, тому що якраз ця фрагментизація відкриє можливість залучення України як важливого складника нових фрагментів, які будуть задавати обриси майбутньої Європи, яка спробує стати одним з силових полів, аби заповнити цей вакуум влади, який може виникнути внаслідок реалізації адміністрацією Трампа цієї політики ізоляціонізму. Тому багато хто з моїх колег висловлюється доволі песимістично з приводу нинішньої ситуації і наявних тенденцій. Ну, а я схильний думати, що якщо вже увійшли в шторм, ну, то лишається сподіватися, що може, скажімо так, викине до того берегу, до якого намагався плисти, да, свідомо <laughs> вольовими зусиллями. Тому не будемо забігати наперед, почекаємо результатів зустрічі, ну і будемо сподіватися на краще. Ну, а поки ми всі разом з вами сподіваємося на краще, аби поліпшити один одному настрій, ви можете поставити вподобайку, можете написати коментар.
в якому висловити своє власне бачення того, що відбувається і чим все може завершитися. Ну, я маю на увазі не страшний суд і колапс всього планетарної цивілізації, що також є цілком ймовірним сценарієм, але все-таки будемо сподіватися трошки віддаленим у майбутньому. От в короткочасній перспективі або в середньочасній перспективі ваше бачення ситуації. Ну і, звісно, буду дуже вдячний тим, хто стане спонсором каналу, ну або висловить свою подяку не лише шляхом написання коментаря, але й донатом на бейс. І до нових зустрічей, всього найкращого!